Сижу в три ночі в районі і думаю, що ж так тихо. Потім згадую, що, блін, так понеділок вже, людям на роботу. Офігеть.
Понеділок, тринадцять сорок. У нас лише день починається.
Oh no!
Сьогодні мав бути день випуску мого влогу, але, але, і я мав сьогодні багато зробити справ, але вийшло так, як вийшло. Все-таки Сашка я відвіз до мами і на цілий день без зв'язку залишився там. От, зараз йду додому, і з самого ранку мені відключили інтернет. І дзвінки. А. І, коротше, буду ще сьогодні дописувати влог свій перший, тому що там потрібні деякі пояснення. А, буду... І це вже, це вже відео буде якби для другого влогу. Ось, тому так. Коротше, газую додому.
Look, uh, royalty, can't buy you loyalty. Tell me if I lose everything, would you be over me? I'ma tell you like they told me this fame and ain't immortally.
Чесно, пішов купити собі ще продуктів, щоб мав на... Як мінімум на завтра на сніданок, щоб точно мав два на вибір. Ну і, можливо, на обід. Тому що завтра йду на співбесіду, яку вже очікую. Мав іти сьогодні, але так як мені відключили інтернет ще о третій ночі, то я не зміг ні позвонити, ні домовитись, тому що мені мали поставити час співбесіди, а не поставили. Зранку писали, що будуть мене чекати. Але не вийшло. Ну, я думаю, що все, що не робиться, все, що не робиться. Навіть іноді люди думають, що погано, що воно так не зробилося, а я кажу, що Добре, що не зробилося. Ось. Тому, тому завтра Олександр Іванович йде на співбесіду. І, можливо, ця зайнятість, якою я буду займатися, дуже круто поверне моє життя в правильне русло. Це раз. І друге, я нарешті довготривало вже дійду до того, до чого я йшов. І це буде дуже круто. Я буду як розповідати в себе в Інстаграмі, так буду показувати це у влогах. Тому, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте реакції, пишіть коментарі і просто дивіться і кайфуйте. Ну, може, не прям кайфуйте, але як мінімум дивіться і підтримуйте. Все, поїхав додому відпочивати. <laughs> Я без інтернету, досі, я досі без інтернету. Я просто йду на рандом. Ну, буду дописувати зараз влог перший, монтувати його. І якщо сьогодні ще буде інтернет, то виставлю сьогодні. Якщо не буде сьогодні інтернету, то виставлю вже завтра. Але вже записую, вже починаю записувати матеріал для другого влогу. Все, всім щасливенько. Всіх радий бачити тут. Так, я вас бачу. Бачу ваші перегляди. Можливо, не особисто бачу, але бачу ваші перегляди. Ось, тому тримайтесь.
Some fucking civilian that does not understand the wicked way of our world, mate.
We don't send them the addy if they wanna come, then we send them a personal driver. I don't care if that bitch is a baddie, if I know that.
Та-да-да-дам. От, коротше, сьогоднішній такий е, мій день. Сьогодні я випустив свій перший влог. Тільки що, тільки що випустив, тільки що його передивився, сів і реально як включив якогось ютубера і сів і подивився семихвилинне відео. Що вам можу сказати? Дуже круто, тому що я, уявіть собі, уявіть собі, що я на даний момент, на даний момент, що зробив? Я через рік зможу побачити себе в такому екземплярі через рік. Тому що, так, мене не видно. Тому що, ну, якщо відео не знесуть, <laughs> або канал, ну, я не думаю, я не, не хочу якусь особу. То в мене й нема такого, що показувати за що. Ну, ладно, всім грішні. Е, Да, я зможу подивитися, зможуть подивитися мої потомки. Я там можу бути, можливо, навіть на вічність, так, один день. І як це круто, як це круто, не знаю, мені дуже подобається. І я думаю, що я не один раз буду передивлюватися свій самий перший влог, самий перший влог, для того, щоб подивитися, який я був тоді і який я на той момент, коли буду його дивитися. Взагалі дуже радісно, дуже круто. Чесно вам сказати, от е, дуже до мене класна, от дуже класна до мене прийшла е, думка під час того, як я пішов на стрижку. Це займало досить довго часу, але під час стрижки я сказав одну фразу, коли вже був лисий, що або ти в житті будеш робити дійсно, чітко, сразу на сім з десяти, або на шість з десяти, але робити, а не говорити і думати, тоді в тебе буде багато чого в житті получатися. Тому я ось так теж вирішив віднестись до цього влогу. Просто було бажання, думаю, все, от тепер от точно знімаю, тому що в житті дійсно настільки багато крутих моментів наразі є і було вже, що, типу, коли ти показуєш це людям, які, ну, дійсно не, не приукрашаєш, нормально кажеш, що там, блін, пацани, там, я, або ребятки, я людина, жива людина, така ж сама людина, як ви на цій планеті, так, зі своїми причудами, приколами, травмами і всім остальним, да, но дивіться, яке життя буває і як людина може дійсно приймати своє життя і говорити, і розказувати, і показувати його. Наскільки це круто, легко і все, як мінімум. Я не ставлю собі якісь глобальні цілі для того, щоб там ще й заробляти з цього, так? Ну, буде, буде, не буде, мені приємно буде на себе ось такого подивитись через рік, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, шістдесят років. Розумієте? Коли я зайду зі своїми внуками або правнуками і просто їм покажу саме перше своє відео. Скажу, дивіться. Або просто скажу там, дивись, який в тебе був татко, який в тебе був дідко, який в тебе був прадідко. Так, хочу дожити до того, щоб був прадідом. Чесно. Тому що люблю це життя. Тому що життя – це дуже крута штука. Навіть не дивлячись на те, що ми досить часто, не буду говорити за ми, добре, буду говорити за себе. Я досить часто за свої двадцять дев'ять років в цьому житті відносився до цього життя, наче ну, це важко, наче це нереально, наче не знаю, за що мені це, наче несправедливо, так дуже багато. Але чесно, я від цього втомився. Я втомився від такого життя. Хочеться легкості, хочеться дійсно відчувати кожен день, як кожен день.
Відповідно, з депресивними думками, з тривожними думками. Не станом, не станом, а з думками. Тому що, ну, думки – це тільки наша частинка. І зараз ці п'ять хвилин монологу. Дякую всім тим, хто е, слухає, прослуховує, або, можливо, навіть як підкаст слухає, або дивиться навіть. Я, наприклад, завжди дивлюсь, так, тому що візуальний контакт, він теж важливий. Е, хочу вам сказати, що, ну, залишайтесь, ставте якісь реакції, можете ділитись свої, своєю думкою, можливо, навіть якщо ви думаєте, що ваша думка для мене буде негативною. Ні, мені буде цікаво послухати, взагалі без проблем. Тому мій перший влог вже на каналі. Ой, не думав, що колись буду взагалі таке говорити, чесно. От дивлюся це і дивлюся влоги інших людей, наскільки круто. І не думав, що мені ця фраза колись теж пригодиться. Але, але, ну, побачимо, побачимо, да? Як казав. Йду просто посиджу зараз без телефону, хоча б півгодини, послухаю світ цей, як він звучить вживу. І подумаю, що ж я все-таки наробив. <laughs> Круто! У! Закричав би, но люди сплять, треба бути культурним. Все, чики-бамбоні. Коротше, закінчився сьогоднішній день. Пора все відкидувати. От я погуляв трохи по району півгодини, відкинув вже це все. Зараз іду додому, буду готуватись до сну, адже завтра в мене як мінімум в планах піти на співбесіду і, можливо, попрацювати особистим водієм. Тобто це те, що активно. Який завтрашній день буде, я не знаю. Тим більше я ж йду на співбесіду. Дуже цікаво. Це буде дуже цікаво. Я вже чесно можу сказати, що це буде дуже цікаво. Ось. Звісно, завтра буду показувати, тому